Перлина Гуцульщини у самому серці міста-героя Ірпеня. В міському історико-краєзнавчому музеї відкрилася надзвичайно атмосферна етнічна виставка «Великдень у краї гуцульської писанки та сирних коників». Сирні коники – один із символів Гуцульщини. За потреби це музейні експонати, а направду екологічні смаколики із коров'ячого молока. Ними ірпінців щедро частували гості із мальовничого Прикарпаття, найбільшого в Європі села – Космач. Українці з цього краю славляться гарними голосами. Старовинних пісень гості співали в Ірпінському музеї.
Дай вам Боже здоров'ячко, би сте дужі були. Дай вам Боже здоров'ячко, дай вам Боже літа, би сте могли об'їхати навкруг всього світа.
А крім гарних пісень та смачних гостинців, гості з Космача привезли із собою обрядові дерев'яні вироби, стародавні гобелени і, звісно ж, писанки на курячих, гусячих та навіть страусиних яйцях. Ганна Олексіївна – одна з найвідоміших писанкарок України. Оздоблює яйця, тільки но уявіть, понад п'ятдесят років. Жінка зазначає, справжня космацька писанка має бути жовто-гарячим відтінком, бо цей колір символізує їхнє з усіх боків освітлене сонцем село.
Чиїсь писанки я пізнаю, і мої писанки пізнаю, бо я все люблю там намалювати птаху, коника. І вони знають, що це моя писанка, бо я хочу додати, що живе ще там. <laughs> Ну і таке маю гарні думки. І якщо людина знервована, вона не буде писати писанку.
Мешканці та гості Ірпеня із захопленням оглядали яскраві експонати. Хтось все це бачив уперше, а для сім'ї Альохіних Космач вже давно став місцем сили та любові. Там у найкращих традиціях гуцульського краю Юлія та Владислав повінчалися.
До останнього дружина не знала, ми туди їздили по роботі, я їй казав, що останній день у нас буде екскурсія, нас переодягнуть в національні костюми, будуть співати, ми проїдемо там в церкву, і вона до останнього не знала. А тоді, коли я виголосив промову, вона відповіла так. І ми стали другою парою, хто повінчався саме в цій церкві на присілку Завоєли в селі Космач.
Доторкнутися до давньої культури гуцульського краю вже можна в міському історико-краєзнавчому музеї. Виставку організував заступник начальниці відділу культури, національностей та релігій Ірпінської міської ради Віталій Коваленко.
Шановні ірпінчани і гості нашого прекрасного і квітучого міста, запрошуємо вас оглянути унікальну великодню виставку писанок Гуцульщини і Покуття, яка буде тривати в нашому історико-краєзнавчому музею до дванадцятого травня поточного року.
Музей працює з вівторка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої, у суботу з десятої до шістнадцятої. Встигніть завітати.